Чорна звістка, як той ворон над селом. Вбили Петра, везуть, щоб поховати. Накрила його смерть своїм крилом. Забрала діда, чоловіка, тата. Жив, як усі, любив своє село. Сад посадив і сіяв в полі жито. Коли прийшло війною люте зло, взяв зброю Україну боронити. Заплакані побігли до воріт діточок троє, то Петра онуки. Не хочемо, щоб був героєм дід, нехай живе і нас бере на руки. А люди з квітами все йшли і йшли у хату. Він в домовині ніби живий був. Кричали доньки: як так вийшло, тату? Чи Бог молитви наші не почув? І стільки слів хороших говорили. Був працьовитий, добре серце мав, його і поважали, і любили. До себе ангелом з війни Господь забрав. А час летить, час зупинився, і душа болить, вдова не вірить, плаче і чекає свого Петра у сни, бодай на мить. І на могилі не зів'яли квіти, на небі вже зустріне він весну. Віддав життя, щоб нам у мирі жити, й онуки не побачили війну. Хай люди його вічно пам'ятають, в молитвах згадують за подвиг і добро. Герою слава! Герої не вмирають! Уклін вам до землі, дядько Петро.